Постановою Кабінету Міністрів України від 27 травня 2025 року № 616 про деякі питання надання державної підтримки щодо розміщення внутрішньо переміщених осіб передбачено можливість компенсації витрат за спожиті комунальні послуги, у тому числі суб'єктам господарювання, якщо житлові приміщення надаються ними безоплатно для проживання внутрішньо переміщених осіб. Компенсація передбачає відшкодування витрат на оплату спожитих внутрішньо переміщеними особами комунальних послуг, вода, тепло, електроенергія тощо, в межах соціальних норм і нормативів. За загальним правилом, суб'єкти господарювання, які розміщують внутрішньо переміщених осіб і виявили бажання отримувати компенсацію за розміщення, звертаються із заявою та документами через електронний кабінет на вебпорталі електронних послуг Пенсійного фонду України. До впровадження технічної можливості подання відповідних звернень в електронній формі із накладенням кваліфікованого електронного підпису суб'єкти господарювання, підприємства та фізичні особи-підприємці можуть подати відповідні заяви за формою згідно з додатком до постанови № 616 та документи до сервісних центрів головних управлінь Пенсійного фонду України. Детальніше з порядком надання закладам, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форми власності, фізичним особам-підприємцям компенсації за спожиті житлово-комунальні послуги, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива під час тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб, затвердженим Постановою Кабінету Міністрів України від 27 травня 2025 року № 616, можна ознайомитись у описі.